Як Ajax перекриває воду? Встановили в однокімнатній квартирі сигналізацію Ajax, крім стандартного набору з датчиків руху, комбінованих з розбиттям скла, відкривання дверей та вікон, встановили датчики протікання води, які при спрацюванні дають сигнал на безпровідний клапан Ajax, щоб перекрити воду в квартирі, а також в комплекті сирена та брелок керування. Зараз я імітую протікання води, щоб безпровідний датчик спрацював і дав команду клапану перекрити воду. Сам клапан встановлений на вході в квартиру. Датчик безпровідний, але його бажано заживити від 12 вольт. Відкриваємо кран і кладемо в воду датчик протікання. Датчик спрацьовує і по сценарію клапан перекриває воду у всій квартирі. Вода перестає текти з крану, клапан дуже швидко виконав свою роботу. Всі налаштування робите в додатку на смартфоні. В списку пристроїв знаходите клапан і зможете його налаштувати так, як вам потрібно. В меню сценарії в мене вже один створений, по якому датчики протікання води в разі спрацювання дають команду клапану перекрити воду. Також можна додати інші правила. Наприклад, коли ви ставите вашу квартиру під охорону, клапан перекриє воду, коли повернетесь додому і знімете з охорони, воду відкриє. Також за розкладом і за температурою. Наприклад, зимою, щоб вода на системі не замерзла, клапан перекриє воду при низькій температурі. Отже, якщо у вас встановлена система Ajax, раджу доповнити її таким клапаном, який зможе перекривати воду.